Друзі, всім привіт! Сьогодні сьоме січня двадцять шостого року. Ми розпочинаємо з Нікодимом наш другий сезон зимової рибалки. Ми знаходимося на озері Корольок в Дарницькому районі столиці. Живці ми купили напередодні на вулиці Зарічній біля метро Славутич. Я завжди купую живці там. Майже всі з них пережили ніч і ніщо не завадить нам наловити риби. Розставили жерлиці. Да. Близько шостої сорока ми вже закінчили це. Я сходив, оплатив рибалку. Цього року вона коштує чотириста гривень за одну людину або п'ять жерлиць на людину. Ну і побачимо, що з цього вийде. Характерною особливістю цього озера є те, що тут працюють постійно два аератори, через що вода циркулює по поверхні і одна половина озера замерзає набагато пізніше, ніж інша. Через це цього року вже навіть двоє рибаків скупалися. Тож будьте завжди обережні, виходячи на лід. Ми розставили жерлиці на глибинах від двох до приблизно десяти метрів. І забігаючи наперед, можу сказати, що клювало, в принципі, на всіх глибинах.
Як і минулого року, ми трошки втратили хист за рік, тож перші покльовки нам не давались і весь час відбувались сходи.
Что?
Давай. Есть?
Есть, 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 есть.
И очередная поклевочка не заставила себя долго ждать. Ставте лайк всі, кого також бісила ця фраза на телеканалі Трофей. А ні, що то есть.
Давай. Тяни. Не сдавайся.
Тихо, тихо, тихо. Ого.
Что мощно оно. А.
Для привернення удачі Нікодим обвів наші жерлиці ритуальними колами. І ви не повірите, це допомогло.
Сучий сину.
Майже одразу відбулася ще одна покльовка, яку ми вдало реалізували. А після цього кльов повністю припинився. Ми простояли ще три години, приблизно до першої дня, і пішли додому. Отже, друзі, власне те, заради чого це все робилося. Тепер час приготувати наш улов. Я вже почистив рибу, посолив її, додав спецій і, власне, час її посмажити. Головний секрет – не жлобитись в кількості олії. Тому я додаю, рясно додаю олії, так, щоб риба фактично в ній плавала. Це дозволить рибі не горіти і позбавить нас від зайвих канцерогенів. Обов'язково розігріваємо пательню. Рибу ні в, ні в якому разі не викладаємо на холодну, тому що вона тупо пристане і на цьому все закінчиться. Отже, друзі, пательня розігрілася. Беремо шматочок нашої риби, рясно обвалюємо в муці. Я, до речі, бачив в інтернеті, що дехто додає в кляр крохмаль, але я так не роблю. І викладаємо, викладаємо це все на пательню.
Я смажу рибу на потужності сім із десяти, із дев'яти. Це дозволяє просмажити її рівномірно по всій глибині, а не досягти спаленого тільки верхнього шару. Оскільки риба річкова, все ж таки краще просмажувати її всю. В процесі я двічі перегортаю шматочки з боку на бік, що дозволяє досягти більш рівномірного обсмаження. Коли риба набуває приємного золотавого відтінку, це означає, що вона готова. Ми знімаємо її на заздалегідь підготовлену тарілочку, яку я встелив паперовими серветками. Ви можете використати паперові рушники. Ось і все, наша риба готова. Особисто це мій улюблений рецепт, ну, ще фарширована щука. Ви можете поділитись в коментарях вашим улюбленим рецептом. Тож, ходіть на рибалку, готуйте ваші улови і всім гарного настрою, добра і найшвидшої перемоги.